Всім привіт! Ідемо дивитися на прикраси в Канаді. І як ви вже зрозуміли, це не звичайний магазин, а секонд-хенд. Я вже вам казала і показувала, що в Канаді на секонд-хенді можна купити що тільки забажаєш. Моє ж нове хобі – це колекціонування вінтажних прикрас. Не тільки вінтажних, а взагалі тих, які мені подобаються. Звісно, це коштує досить недешево, та на секонді можна все купити за нижчою ціною. Тут вам і браслети, і годинники, перли, і золото, і срібло. Найдорожчою моєю покупкою були сережки з діамантом. Вони коштували близько чотирьохсот доларів. До речі, нещодавно відправила їх на оцінку. Такі дорогі речі на секонд-хендах, звісно ж, оцінює ювелір, але я хотіла мати сертифікат. Тому ось почекаємо декілька тижнів, подивимось, що ж мені напишуть в сертифікаті. Що ж по цінах? За браслет Пандори, наприклад, ви заплатите від сорока доларів. За срібну підвіску, можливо, десять-п'ятнадцять, за сережки приблизно так само. Набір срібла з аметистами може коштувати приблизно сто-сто двадцять доларів. Знову ж таки, це дуже залежить від того, хто оцінює ці речі. Звісно ж, це буде все